А, от эта історія просто шикарна. Вона ж поїхала оцей Жаба-фест.
Мгм.
От, е, фіаско, братан. Ти ж знаєш, як байкер на своїм бай- байком. Та ти що, там пилінки складає, да.
Да, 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 да.
І от на цьому Жабафесті якийсь е, хлопець, ну, понятно, там байкер, короче, такий вже подгашений, все, ура- раняє її мотоцикл. От просто бере і раняє її мотоцикл. От. Вона ж роз, розстроїлася, все, забрала, приїхала мені, пожалувалася, каже, там хтось взяв, уронив мій мотоцикл. Ну, якось так все забулося, все. Потім ми приїхали на закриття Кремінь Мотофест.
Мгм.
От, е, це, ну, не побоюсь сказати, ну, одні з лучших моїх, так сказати, знайомих організовували цей фестиваль. Це ж і Бойко там був, от, і Горбачов, от, зараз воює. І Катя каже, я оце ж, вона ж тоді думала, який купить мотоцикл.
Мгм.
От. І побачила ж е, ендуро такий, ну, високий.
Мгм.
Каже, я хочу попробувати на ньому покататися. Ну, я ж вибираю мотоцикл, мені інтересно.
Мгм.
А я ж таки кажу, ну, зараз давай подивимося, хто ж, коротше, тут на цей. А ці ж сидять всі ж там, квасять, і кажуть, та бери, сідай, на тобі ключі. Вже витягнули десь ключі, на тобі ключі, пробуй.
Мгм.
Вона сідає на нього, проїжджає парочку, короче, этих е, кругов, і, а він високий, понимаєш, для неї, да.
Ну да.
І вона стає, і тут якраз ямка внизу. І вона стає, не, не знаходить, короче, землю, опору, і падає вместе з цим мотоциклом. І підходить оцей мужик, який е, уронив її мотоцикл, каже, ти зачем мій мотоцикл уронив?
Блін.
<laughs> Каже, а ти зачем мій мотоцикл уронив? І отак, таким неждано-негадано, вони отак от.
Е, бо в цьому світі все має баланс.
Да, все має баланс.